Бажаю здоров'я, друзі мої. Господь тримає нас. Вже 11-й рік іде війна, і ми рухаємось далі. Да? І нам не можна здаватися, і не можна опускати руки, і не треба нам перемовин. Знаєте, це такий бій, бійка. Тут немає правил. І Росія, вона не буде їх використовувати, да, чи триматись правил ніяких. Так що не робіть дурниць. Нам треба далі рухатись, і всі українці, хто українці, да, треба допомагати Україні, треба допомагати військовим, треба допомагати ЗСУ, треба донатити на мавіки, треба допомагати чим ти можеш. Да? Якщо ти священник, їдь туди, да? Спілкуйся з хлопцями, общайся з ними, молись за них, да? Збирай гуманітарку, помощь, речі, да, там, РЕБ, сахарок, все, що потрібно, треба робити, розумієш? І тоді ми переможемо в цій війні. Якщо ти дивишся карту Deep State, да, вона рухається дуже швидко. І я, і ти, ми відповідальні. Якщо ми українці, ми відповідальні за те, що ми робимо все. Якщо ми нічого не робимо, а просто там десь там сидимо і кажемо, ми молимось, ми молимось. Да, молитися треба. Но треба було молитися ще раніше, да? А зараз треба і молитися, і сражатися. Хто може, сражайтеся. Хто не може сражатися, допомагайте, подавайте патрони тим, хто сражається, воду і все інше. І тоді ми переможемо. Дякую вам, друзі, і гарного вам, гарного дня. Благословінь вам Божих. Україна, вона переможе, того що Господь з нами і Він воює за нас.